Репутація українок в Європі просто жахлива. По факту, якщо ми візьмемо звичайний серпневий день в Болгарії, в Бургасі, ввечір, це гучно лунає музика з якогось генделя, і там цапурять наші українки в хлам набухані. І коли, наприклад, європейець підходить і просить зробити тихіше, вона оре у відповіді гоп-гоп чи дай гоп, е, і починає е, танцювати з ним, типу, начебто все це переводити в жарт, але виглядає це просто вкрай жахливо. Тому по факту, любі українці, жінки в Європі зробили все для того, щоб продемонструвати е, європейцям, що нам дуже потрібна допомога, ми дуже хочемо повернутися додому, е, ми е, дійсно усвідомлюємо, що відбувається, і ми щиро вдячні європейцям за те, що е, надали нам прихисток тимчасовий, поки в нас йдуть вой- військові дії. Тож е, ви розумієте по факту те, що відбувається, і це майже всюди.
Як так, що вісімдесят п'ять відсотків українців не мають взагалі ніяких накопичень, а кожен третій живуть в долгах, як в шелках? Як же українцям почати нормально заробляти? Ну боже, ну хоча б від тих ста тисяч гривень на місяць, щоб просто нормально себе почувати. Друзі, ми створили проект «Контент Хата», де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від ста тисяч гривень на місяць. Ми платимо за ці всі відео. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює, ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати, чи ні.
Тож при умові, що війна буде продовжуватися, і якщо буде ще гірша ситуація і якась буде додаткова хвиля міграції, не дивуйтесь, чому європейці ставляться вже до українців просто зверхньо, е, різко, е, холодно і абсолютно не співчуваючи, тому що вони бачили ту іншу сторону, яку, на жаль, ті, хто зараз в Україні, не побачили те, як себе поводять наші тут.